Ось такі ляльки-мотанки у подарунок бійцям української армії приготували студенти і викладачі політехнічного технікуму. Ініціатор акції Ольга Соболєва каже, форму янгола для оберегів обрали не випадково, адже в кожний виріб вкладалися найкращі емоції і сподівання.
Виникла ідея робити ось такі ляльки-мотанки у вигляді янголів-охоронців. Дуже старалися для вас, хлопці, і сподіваємося, що ви будете цих янголів-охоронців зберігати у себе десь у карманчику біля серця, і всі повертайтеся живими.
Аби янголи із тканини справді випромінювали захисну енергетику, їх освятив благочинний Конотопського району. Отець Олександр ідею студентів схвалює. Окрім поробок, священник радить молоді щодня підтримувати бійців ще й духовною молитвою.
Наш народ теж виходить з рабства. Не перший рік, не перший десяток років. І теж має дуже велику жагу до вільного життя на своїй землі. Всі одночасно стаємо на молитву, читаємо молитви. Хто знає, Отче наш, у кого є молитовники, за те, щоб зупинилася війна, вигнали ворогів з землі.
Місію доправити обереги до українських бійців на себе взяли волонтери Конотопського козачого полку. Янголи стануть приємним бонусом до іншої волонтерської допомоги, кажуть козаки. Чоловіки вірять у символічне значення таких подарунків.
Вони будуть берегти віру в перемогу, будуть берегти життя бійців. Повеземо разом із волонтерською допомогою. Тобто це маскувальні сітки, це продукти харчування, може, трохи яких теплих речей.
На сьогоднішній день зроблено 89 янголів-оберегів, написано у студентській стінгазеті. Активісти кажуть, зупинятися на цій цифрі не збираються, адже такого симпатичного охоронця повинен мати кожен захисник України. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».